Друзі, всім вітання, соціальний проект «Добра кава». Ми, як завжди, у прекрасному закладі кав'ярня, пекарня «Духмяна мрія». І з нами сьогодні чудова людина Іванна Лемещук, це дружина героя і авторка книги про чоловіка воїна Володимира. Іванка, вітаю вас.
Вітаю.
А розкажіть, будь ласка, взагалі, якщо можна, історію знайомства. У вас дуже неординарна взагалі історія з вашим чоловіком, який вже, на жаль, загинув на війні. І взагалі потім, як виникла ця книга?
Ми з Володимиром познайомилися, він закінчував третій курс, а я якраз розлучилася з першим чоловіком і шукала квартирантів на квартиру. І працювала в академії. З академії я взяла собі хлопців в кімнату, щоб не було ніяких проблем, але коли мені хлопці зателефонували, то раніше чоловік мій, <laughs> Володимир, він тільки як почув мій голос, він зразу сказав, що подумав, що я буду його дружиною, тому що, ну не знаю, він так собі вирішив. А потім уже, коли ми зустрілися, він вже мене побачив і вже тоді остаточно переконався. І почав, як то кажуть, за мною <laughs> ухажувати. Так, залицятися, так.
Залицятися, так? Угу, так.
Йому було дуже складно, бо я після невдалого шлюбу першого, але якось він так напористо зміг, так, зміг все ж таки привернути мою увагу.
Проявляв наполегливість? Угу. Розтопити ваше серце.
Так.
Угу.
І це було дуже гарно, дуже романтично. І ми прожили 4,5 роки. У нас за 16 днів до війни народилася донечка, Вікторія звати. І я дуже щаслива, що він приїхав, побачив її хоча б, ну, після роддому мене зустрів. Це було кілька днів, навіть встиг похрестити, бо ми так чогось швидко старалися, щось нас підганяло, от якісь сили. От. І вже далі почалась повномасштабна війна, де, на жаль, він загинув, рятуючи побратимів.
Ну, так.
І, скажімо, цілий рік я була в такому стані в невісомості, в такому, знаєте, як в такій глибокій ямі, де ледве з неї вибралася. Але коли вибралася, я задумала собі, що все ж таки, хоч він і молодий, бо я була старша на 16 років, хоч він і молодий, але він достойний, щоб про нього знали і пам'ятали. А ще мене спонукало до того, що наша донечка, коли зараз підростає, щоб вона про тата все знала, тому що, на жаль, з втратою ми переживаємо просто такий емоційний стрес і пам'ять чомусь на нас це відгороджує.
Угу.
Такі приємні моменти. Я вирішила все викласти на папір.
Виклала на папір, далі що з тим робити, не знаю. Так, почала шукати.
Тобто це були ваші такі роздуми на папері вже, так?
Так, це було як щоденник, тому що я вже 2 роки писала щодня Володі, вже він загинув, але я йому продовжувала писати смс-повідомлення, що в нас відбувається, як донечка росте і так далі. Ну, це для мене щось було як неймовірне, просто таке спілкування, не знаю, в нікуди, скажімо, всесвіт. От. І я знайшла таку прекрасну письменницю Феодосію Колесник. Я їй десь Так, я їй місяць написувала, написувала настойчиво, щодня їй писала, і от вона відгукнулася, каже: ну давай, ти вже так настирливо мені пишеш, давай зустрінемося, маєш там 10-15 хвилин викласти, що ти хочеш від мене.
До речі, наша подруга також.
І ми от зустрілися, і з того моменту ми почали співпрацювати. Вона мене надихнула, а тепер я знаходжуся в її громадській організації Європейська освітньо-європейський центр Феодосії Колесник. І також завдяки Феодосії мене прийняли в спілку жінок Львівщини. І я тепер членкиня двох організацій.
А що за спілка така цікава?
Спілка жінок Львівщини — це є вона громадська, вона допомагає всім організовувати, вона підтримує. І більшість вона підтримує таких людей простих, де можна, ну, так як я, наприклад, не знаю де до чого, і от вони мене підтримали, організовують мені так само різні.
Тобто такий комунікатор своєрідний, так?
Так. Я можу навіть приймати в міській раді чи де участь завдяки цій організації. Тобто, так, я дуже хочу це, тому що хочу, щоб влада чула за таких дружин, дітей різних, щоб вони і героїв, головне за героїв.
Ну, це чудово, так.
Тому що зараз, як мені видавництво дуже багато де я зверталася, щоб надрукувати книгу, вони мені казали: йой, та то вже всім війна надоїла, та всі про неї говорять, нащо ти тобі ту книгу?
Це взагалі просто.
Дуже було. Я 7 місяців оббивала пороги. Це було, так, і Львівській області.
Це у Львові, так? Дивіться, це наша Галичина, уявіть собі.
Так, от власне, і я оббивала пороги, і все ж таки я не здавалася. І Федося каже: слухай, я там з одними переговорила, в них є своє власне видавництво. Підійди до них і скажи, що ти від мене. Я кажу: добре. І хлопці зволонтерили, вони мені зробили за півціни, скажімо так, надрукували книгу. Я, звичайно, я була настільки задоволена, що ну просто мега.
По-людськи, так? Угу.
Це для мене стимул. Для своїх дівчат я приклад, напевно, не знаю, це стержень, це моя праця наполеглива, вона дозволяє мені рухатися далі і жити. Саме основне, не існувати, а жити. Також я допомагаю хлопцям, волонтерю. Потім ми робимо виставки, робили в Києві в місті Берегове виставку «Листи за небокрай». Так само писали коханим листи. Я знаходжуся в групі, ну, заочно, скажімо, бо це київські групи.
Ну-ну.
«Маємо жити» Оксани Буркун і Тані Бондарєвої. І ми от так само з дівчатками просто об'єдналися.
Це також дружини ветеранів, так?
Так.
Дружини воїнів. Вони мене приєднали в групу, це було в грудні 22-го року, і я була 300-та. І от зараз нас більше 3000, і жінки, на жаль, дуже важко переживають втрату, надзвичайно важко. Є, ну, ми стараємося один одного підтримувати, тобто в таких організаціях.
І це дуже добре, що є таке своєрідне коло однодумців, правда?
Ой, я вам хочу сказати, що не завжди хочуть всі приймати це, розумієте?
Угу.
Дуже, дуже важко достукатися до людини, яка зараз знаходиться в такому горі і не може вилізти.
Ти ще не готова до контакту, так?
Ну так, власне. Бо так.
Добре, а давайте повернемось до вашої книги. Що в цій книзі є? Найперше, що людина бере в руки, і що вона там може бачити?
Ця книга – це є автобіографічна книга. Цей формат книги ще не видавався в нас в Україні, тому що він складається як з скріншотів, фотографій, так і оповіді нашого. Там є власна переписка.
Тут якісь особисті моменти такі, так?
Так, особиста переписка наша.
І ви це не побоялися на загальний осуд, так?
Ні, не побоялася. Ні, мені нема чого боятися, тому що це є, знаєте, там є переписка нашого життя.
Цікаво.
Там, звичайно, не все, але є дуже особисті, навіть є, і як йому давалося навчання в академії.
Я розумію, але такі особисті моменти є, так?
Володя мій закінчив золотою медаллю школу, так само академію з відзнакою, але золоту медаль йому зарубали в академії, тому що сказали платити за неї.
Угу. Ого.
Попри тому всьому, що він все є, до речі, все є в книзі, так як це його розповідь, це скріншоти, я ж кажу ще раз, це переписка особиста, де він мені пише, що до мене підійшли і так, і так.
Всюди треба платити, так?
Так само про 24-ту бригаду, частково те, що можна було, то я висвітлила всі ті моменти про як, звичайно, я її дуже люблю, бо тому що там, слава Богу, помінялося керівництво.
Угу. Легендарна наша львівська бригада, да? А там були якісь інциденти, наскільки так?
Ну, ви ж знаєте, що таке дідовщина.
Ну так. Ну чу.
От і все. На жаль, ми пережили це і дуже погано ми пережили, тому що після загибелі я ще виплачувала борги, де на мого Володю там повішали. Все є в книзі, хочу вам сказати.
А скажіть, добре, а скажіть, будь ласка, от ви вже мали багато презентацій, скажімо так, ну точно десь люди говорили мені навіть, а які відгуки ви отримували зазвичай? Що люди кажуть?
Сказали, що це книга одна із найкращих, де вони могли прочитати і просто відчути весь спектр емоцій. У мене жодного негативного відгуку немає. Мені дружини пишуть, навіть одна дружина от подарувала мені браслет, сплела, ось такий, типу.
Угу.
Вона так, знаєте, підійшла.
Покажіть на камеру для наших глядачів.
Друзі, це взагалі унікально, наскільки я розумію, так?
Так. Хто квіти, хто плете браслети, хто ще щось. Я дуже вдячна, тому що це, знаєте, це дає стимул працювати і працювати. Я проводжу так само ретрити для дружин, терапевтичне письмо проводила в офісі підтримки родин героїв. Тобто, як скажемо, я волонтер, і за це я нічого не отримую, крім позитиву, якщо є люди, які відгукуються, і дружини, яким це допомагає, які пишуть чудові відгуки.
Скажіть, а який наклад, який тираж книги, якщо можна?
Спочатку це був ну, наклад 100 екземплярів. На жаль, то, що я змогла власним коштом подужати, але тепер я хочу ще більше зробити, бо я бачу, що це зацікавило людей, тому що є запит, і я була от якраз від спілки жінок Львівщини і в омбудсмена нашого, і в міській раді, Львівській обласній міській раді, де ми думаємо, як би це зробити, щоб збільшити тираж і, звичайно, перекласти це на іноземну мову.
Є запит, тобто, так? Угу.
Тому що такі книги, ну, так як мені сказали, як кажуть, в вищих установах, де я мала презентацію, бібліотеки, що такі книги автобіографічні, тим паче з такою історією, в нас в Україні взагалі немає.
Ну, то це просто ексклюзив повний.
Так.
Я знаю, що ви також книгу принесли до нас, так?
Так. Я хочу, до речі, вам презентувати книгу. Візьміть, будь ласка, хай зігріє вашу душу.
Дякую вам. Боже, це повний ексклюзив, вона буде в мене на почесному місці.
Так.
І буде мені моя дівчина, сподіваюся, читати.
Дякую.
<laughs>
Так, я чекаю на ваш відгук.
Дуже, дуже так, обов'язково я вам це напишу, друзі. І побажання для наших глядачів, можливо, будуть слухати і дружини воїнів, і прості звичайні люди, і люди з інвалідністю. Що ви можете сказати в такий, ну, нелегкий час, але час, коли ми всі повинні триматися?
Я хочу сказати, що кожен з нас падає, кожен з нас може щось по-своєму втрачає. Хтось чоловіка, хтось дитину, хтось зір, хтось руку, хтось ще щось. Кожен з нас щось зараз втрачає. Такий світ у нас. Але не здаватися, шукати це світло, шукати ту ниточку світлу і за неї хапатися як найумога потужніше. І шукати людей, які тебе підтримують. А в нас такі люди є, і їх дуже багато. І тому разом ми сила, і разом ми переможемо.
Разом до справедливого миру і до перемоги. Друзі, дякуємо кав'ярні пекарні «Духмяна мрія». До зустрічі, почуємось, побачимось.